Серіал «Мачуха». Головний герой Фарук володіє бізнесом. Чоловік щасливий, тому що його життя склалося чудово. Він успішний, одружений із коханою жінкою Евсун, з якою виховує трьох дітей. Фарук ніколи не заводив романів на стороні, він дуже любить свою дружину, і їхній шлюб завжди ставили в приклад оточуючі. Фарук і уявити собі не міг, що його життя дуже зміниться. Його кохана дружина Евсун гине. Трагічна подія вибила ґрунт із-під ніг головного героя. Фаруку доводиться подолати відчай, знайти сили, щоб виховувати, піклуватися про своїх дітей. Він розпочинає жити заради дітей. Через деякий час Фарук вирішує одружитися, оскільки бажає відгородити себе від набридливих шанувальниць і надати своїм дітям жіночу теплоту і ласку, якої їм так не вистачало після смерті матері. Він одружується із Сарай, яка була його помічницею. Шлюб фіктивний, але незважаючи на це, дівчина сподівається, що колись Фарук покохає її так само, як вона. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи будете ви дивитись цей серіал. В серіалі «Тропіки» в головних ролях знялись Джанер Топчу, Суміє Айдоган. Серіал розповість про непростий життєвий вибір. Гедже хоче присвятити себе музиці, вступити до університету, але плани порушує сестра дівчини, особлива дитина, якій важко перебувати в соціальному середовищі. Вона дуже замкнута, Гюльдже складно перебувати в Стамбулі, її лякають юрби людей, тому потребує постійного нагляду, опіки. Сестри опиняються у Фоче, маленькому провінційному містечку. Гюльдже записується до клубу вітрильного спорту, в якому працює інструктор Озгюр. Гюльдже доведеться з ним познайомитись, адже у них спільне лихо. Після пожежі, в якій загинули батьки хлопця, Озгюру доводиться піклуватися про брата Різгара, який страждає на синдром Аспергера. Молода людина вчить Гедже не відкладати важливі справи на завтра чи найближче майбутнє, показує їй, яким цікавим і насиченим може бути життя. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. Серіал «Вуза долі». Керем і Севда – двоє молодих людей з різних світів, шалено закохуються один в одного. Якось їхні шляхи перетнулися в винограднику, і з того часу пута долі назавжди пов'язують двох закоханих невидимою ниткою. Керем з дуже багатої аристократичної сім'ї разом із Севдою він зазнає різних почуттів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. В головних ролях знялись Серкан Чайоглу, Айча Айшин Туран. В серіалі «Сапфир» в головних ролях знялись Ільхан Шен, Озге Ягиз, Еркан Бекташ. Серіал «Сапфір», який розповість, як в юному віці Яман полюбив прекрасну Ферай. Спочатку це були прості дружні стосунки, але з кожним роком Яман став усвідомлювати, що між ними є щось більше, ніж дружба. Між колись близькими родичами починається справжнісінька війна. Героям доведеться пройти чимало складних випробувань, щоб бути разом. На підтвердження своїх серйозних намірів Яман дарує коханій старовинне кільце із сапфіром, що передається в його родині через покоління при одруженні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви дивитись цей серіал.
А зараз, любі мої глядачі, бонус. Вгадайте, будь ласка, назву цього серіалу. Головний герой серіалу – хлопець із турецької родини зі статком вище середнього, Феріт, якого завжди балували батьки. Феріту виповнилось 25, але його цікавлять лише тусовки, веселощі, сумнівні компанії та легкодоступні дівчата. А ось його батько Халіс Ага знає, як важко заробляються гроші. Він намагається дати синові все, щоб той відучився і теж зайнявся бізнесом. Але Феріт має зовсім інші цінності. Боючись, що син пропаде, Халіс Ага вирішує одружити його. Чоловік упевнений, що шлюб змінить сина на краще. Дівчину для сина він вибрав із простої родини, але розумну та освічену, лікаря за фахом. Феріт бере за дружину Сейнап лише з тієї причини, що батьки відстали від нього. Що ж вийде з цих відносин? Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто не здогадався, це серіал «Зимородок». Який серіал ви будете дивитися в першу чергу? Нам це дуже важливо знати.